Поразка Р Ф у Сирії спричинила новий головний біль для російських пропагандистів. Загальний курс, звісно, не помінявся. Традиційно у всіх проблемах Р Ф винна Україна. Зокрема, Москва активно проштовхує твердження про нібито український слід у підтримці сирійських повстанців. І знов український слід. четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року постійний представник Р Ф при О О Н Василій Небензя заявив, що українські спецслужби надають допомогу бойовикам Хаят Тахрір Аш-Шам, скорочено Х Т Ш, забезпечуючи їх озброєнням, дронами та джі пі ес-модулями. Подібні звинувачення лунали і раніше. Наприклад, шістнадцятого вересня сирійська газета із цікавою назвою «Аль-Ватан» повідомила, що Головне управління розвідки України нібито вербує бойовиків через Х Т Ш в Ідлібі. Водночас російські ЗМІ стверджували, що військова операція Р Ф у Сирії, розпочата ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, допомогла ліквідувати більшість бойовиків, які теоретично могли б протистояти росіянам в Україні. Ці суперечливі заяви викликають питання, як можна одночасно озброювати і вербувати бойовиків, якщо більшість з них вже була ліквідована ще у дві тисячі п'ятнадцятому році? Менше з тим, після падіння режиму Асада деякі сирійські ЗМІ визнали, що поширювали неправдиву інформацію. Та ж сама газета «Аль-Ватан» заявила: ми лише публікували повідомлення, які нам передавали, а зараз з'ясувалося, що вони були брехнею. Диктори державного сирійського телебачення також кардинально змінили риторику і тепер висловлюються на підтримку революції. У Москві колишні сирійські терористи тепер називаються опозиціонерами. Проте українські сліди, які нібито привели їх до влади в Дамаску, стабільно залишаються в російському інформаційному просторі. І, до речі, це породжує питання до корифеїв російської пропаганди. От як так сталося, що ГУР МО України виявився в Сирії сильнішим за Путіна з усіма його Шойгу та Наришкіними? М? Насправді, на цей раз російські пропагандисти, намагаючись дискредитувати Україну, створили суперечливий наратив, який грає проти самої Росії. Звинувачення на адресу України не підкріплені доказами і часто суперечать іншим офіційним заявам Москви.
Проте важливо розуміти, що події у Сирії – це наслідок бойових дій в Україні, і своїми успіхами сирійська опозиція має завдячувати силам оборони України і кожному окремому українському солдату і офіцеру. Тож, шановні глядачі, підтримуємо нашу армію та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «Контрпропаганда». До побачення.